Всім привіт! Сьогодні в продажі Kia E Niro, дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, шістдесят чотири кіловати батарея, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів, двісті кінських сил. Автомобіль щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, ось в такому гарному кольорі, в технічному стані, без жодних зауважень, подряпин, м'ятин. Два зарядні кабелі. Розмитнений, сертифікований. Камера заднього огляду, безключовий доступ, два ключі, комбінований салон, шкіра плюс тканина, не буде вас ніколи парити в одне місце. Утримання в полосі, асистенти, вибори режимів руху. Ось такий стан сидінь, шкіра, все у відмінному технічному стані, дев'яносто шість тисяч пробігу. Знаходиться у Вінниці, розмитнений, сертифікований. Усі заїзди показує, що ключ не в машині. Сервісна книга, підтвердження пробігу. За необхідності вся інформація з аукціону. Зараз швиденько вам покажу. От, нуль восьме нуль четверте дві тисячі двадцятого року. Продаж, випуск. Так. Останній сервіс був нуль шосте нуль шосте двадцять третього на пробігу дев'яносто одна тисяча. Ось таке авто. Якщо подобається, телефонуйте, є інші автомобілі, електромобілі. Всім гарного дня і до нових зустрічей.